Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні я вам розповім про ліки від депресії. Від депресії, поганого настрою, небажання жити. Тобто психологічних проблем, коли людина після якогось енергетичного, психоемоційного розрядження потухла, вона апатична і душевно, і тілесно, не рухається. Ну, застій. Застій, спокій, який в фінальному результаті призведе до фінального спокою, тобто смерті. Ну, часто суїциду чи ще чогось. От. А найкращі ліки від депресивного стану, від нещасливого кохання, <clears throat> від проблем в житті психологічного характеру, ну, будь-яких, в тому числі депресії, зараз поширеної. Ще наші пращури знали, і з маличку мене тато ці ліки передав і навчив ними користуватися. Ось, все дуже просто. Тато, поки були живі, мене цього навчили, зараз я навчу його вам. Найкращі ліки від всіх хвороб – це лопата. От. Берете лопату, можна сокиру, можна вили, сапу, будь-що. І йдете працювати фізично. Ось. І коли ви працюєте фізично, обрізаєте там дерева, копаєте грядки, ось, знайдете собі якісь заняття. Ну, можна і в умовах квартири знайти умовно свою лопату. І коли ви в умовах квартири знайдете свою лопату, ось, у вас депресія пройде, не буде жодної депресії, не буде поганої енергетики. Чому? Тому що працюєте фізично, робите і зарядку, відповідно, енергетично заряджаєтесь, а якщо на землі працюєте з лопатою, то це взагалі прекрасно і чарівно, тому що ви накопичуєте енергію. Тому лопата – це ліки від усіх хвороб, абсолютно від всіх психологічних хвороб. Ось, спробуйте. У кого депресія, думаєте, що ви погано живете. От, причому навіть в кого в умовах ЗСУ і війни також можна взяти і копати окоп. Коли лізуть дурні думки в голову, лопата рятує від усіх проблем. Тому чому? Тому що фізичне навантаження досить велике. Ось, фізична праця вилікує всі ваші психічні негаразди. І депресія завжди пройде. Ось, тому що це і єднання з природою, і зарядка, і щасливе майбутнє. Тому бажаю вам мати свою чарівну лопату. Ось, і магія лопати зцілює всі психічні хвороби. Ось так. Користуйтесь на здоров'я. Будьте сильними.